Пригощання були, і різні конкурси, і потім феєрверки були, приглашали, ну, різні знаменитості, такі концерти у нас були. Дуже багато людей збиралося на це свято, дуже. І завжди ми зустрічали його з таким розмахом.
Так Тетяна Кравець згадує, як відзначала День рідного Маріуполя її родина до Великої війни. Нині святкує його у Дніпрі.
Ми одягали всі вишиванки, хоча це був не день вишиванки, це було наше місто, але ми дуже його любили, наше українське. Одягали вишиванки, виходили до центру міста, біля драмтеатру. У нас завжди були концерти у парках, і ми допоздна було.
Все це було, допоки армія РФ не розпочала повномасштабну війну проти України та не знищила місто Марії. 24 лютого 2022 року медикиню Тетяну підняли по бойовій тривозі та відразу направили до лікарні. З кожним днем ситуація у місті ставала дедалі гіршою, кількість поранених зростала.
У нас, допустим, коли була повітряна тривога, да, ми спускалися у укриття. І на костилях, на милицях спускався один поранений, і він сідає, і я йому кажу, куди ти сідаєш, там у жінки ноги. А він каже, там немає нічого, там лежала півлюдини. І молоденька жіночка, вона посміхалась, вона під наркозом була, в неї одірвала ноги. А потім, коли ми піднялись після тривоги, на брамі стояли сусіди, її сусіди, і привели туди двох маленьких її діточок. Кажуть, мама тут, і нехай діти зараз будуть з нею. Одної дитинки було 2 місяці, а друга 1,5 рочки. Це було дуже жахливо на це дивитися.
Під час облоги міста росіяни знищили будинок Тетяни. Після авіаудару від нього нічого не лишилося. Втратила жінка у Маріуполі і матір. Вона загинула внаслідок обстрілу. Син – оборонець Маріуполя. Четвертий рік у полоні. Жінка щотижня виходить на акції, присвячені поневоленим українцям. Сама жінка виїхала з міста тільки у червні 22-го року. Допомогли їй міжнародні волонтери.
У нашому госпіталі вже чеченці були. От. І я ховалася по підвалах. І потім моя донька знаходила мені волонтерів, міжнародників, які мене вивели, тому що фільтрацію я би не пройшла, тому що син військовий в полоні, і базу кажуть, що злили.
247-й день народження міста провели у центрі «Я Маріуполь». Для дітей та дорослих проводили майстер-класи. Один з таких – створення мозаїки.
Я Пов'язую це з містом і такі яскраві кольори вибираю, тому що я хочу повернутися до міста і я хочу зібрати всю свою. Я забрала ананас. Там дуже-дуже каміння, це моя родина, яку я хочу повернути до рідного міста.
Скільки б не побачив я нових світів, в моїм серці завжди тільки моє море.
У Дніпрі до святкування долучились понад 200 людей. Вітали один одного із Днем міста і маріупольці, що живуть у різних населених пунктах України відеозв'язком.
Ключове сьогодні, що ми не святкуємо День міста. Сьогодні ми згадуємо про наше українське місто Маріуполь, який сьогодні живе в кожному мешканцю і в кожній людині, яка перебувала в місті Маріуполь. Для нас це особливий дуже день. Сьогодні ми гуртуємося в центрах підтримки, які відкриті сьогодні по всій Україні.
Попри знищення рідного міста, маріупольці продовжують зберігати традиції святкування і усі вірять, що найближчим часом повернуться та знову заспівають поблизу драмтеатру. Артем Ліфінцев, Павло Черненко, DniproTV.